Усім привіт, мої любі! Ну що ж, давайте подивимося невеличке оновлення по катлеям. І це дуже далека серія орхідейного серіалу про катлеї. Так, дивіться, оце була панянка з останньої серії. А це та, яку я трошки прогледіла, і вона в мене підздулася. Кому цікаво, можете передивитися, хто не дивився, подивитися вперше. І так, а, оцей от ростик міг би проквітнути, так, але тоді в нього верх запрів, і я його чистила. Оце, так, ага, вибачте, я знову знімаю зі своєю мега рукою, щоб не було трясучого кадру, а їй треба трошки часу, щоб підлаштуватися під мої рухи. Так, от я його почистила, бо туди прям дуже багато води натекло. От, ціла сама нижня частинка бульби, ціла різома. Отут от видно жива брунька, вже вона так трошки набухла. Так, і у нього є можливість наростити кореневу. Так, коренева тут є. Навіть десь її збоку бачила. Так, не відсвічуй, будь ласка, да. От корінчик. От він. Так, і там он. Так, вибачте, <laughs> воно трошки за мною не встигає, чи то я занадто швидка. Он туди он пішли корінчики, все. І от в неї наводься новий гарний пагін. Тепер головне, щоб я знову щось собі не придумала і не налила в цей пагін. І знаєте, от скільки в мене катлей, неймовірна кількість. Але проблеми подібні от тільки у неї. Як не задалося спочатку, і трошки ми з нею приходимо в себе. Але наче добре, тож, сподіваюся, наростить. Взагалі дуже сильно життєлюбна катлея, невбієнна, правду кажуть про пурпурати. Хто не вміє, хто боїться, можна починати з них, бо вони uh, tough as nails. <laughs> Да, вони дуже багато всього пробачають, терплять, зможуть, вони можуть дати дві хвилі росту коренів, якщо треба. Вони дуже, бачите, гарно дають нові пагони, якщо щось трапилося. Не такі капризні, бо деякі катлеї можуть сказати, ну, загубила мій пагін, до зустрічі наступного року. Ні, ці прям конячки, а якщо ще вони приходять такої гарної якості, то вони прям робочі конячки. Дуже їй вдячна за те, що вона мені пробачила стільки моїх от косяків щодо неї. Не знаю чому, ну от так буває саме з цією рослиною, я якось не знаю.
Може, погано до неї ставилася, якось так трапилося, не знаю. Ну, виправляюся. Так, обережно. Далі чудові новини. Отут у мене дві пурпурати, молоденькі. Ця, яка дуже гарно вкоріняється, та, яка шалено вкоріняється. Так. І оця паняночка наростила вже отаку гарну надуту бульбу і лист, і більший, ніж попередні. Так, і вже он там в неї, бачите, який вже великий новий пагін пішов. В неї пішла наступна хвиля росту. Та от, яка за нею, яку я брала з рук, дуже дякую Ірочці, вона виростила, здається, так, два точно, мені здається, що три, бо я її давно не діставала а, нових пагони. От. І зараз вона доливає бульби. Подивимось, чи буде наступна хвиля росту. Так, поїхали далі до моїх. Тут у всіх все чудово. А, <laughs> так, що тут? О, розгортається новий лист. Гарно залазьмо, вкоріняється ця пурпурата. От є люковська. Дивіться, я активно труїла, не сподобалось а брунічці молодій. Бачите, що вона зробила? От таке з собою, але от кончик показався, вона жива. Але поки вона вирішувала, чи хоче вона жити, чи буде, вона видала от другу бруньку. І подивіться, яка краса труїла, бо а, останні дві пурпурати від Люк прийшли до мене а, з щитовкою. От, і це вже протруєні, вже гарненько ростуть. Так, ну всі, хто так, про квітнувач не цікавить всі інші пурпурати, ми за а, певними <laughs> спостерігаємо, але не можемо не показати оцього кореневого монстра. І он там, якщо бачите, он вдалині той корінь вилазить. Так, але ми не про них, ми про оцих, які без корінчиків. І от дивіться, оця, яка наросла бульба, я про неї розповідала. Ось ця з чохлом, але я сподіваюся, вона не процвіте. І он гляньте, в неї друга хвиля росту пішла, бо перша в мене була от, і друга. Он раз, і от поруч тільки розірвав і виліз гарненько новий пагін, навіть ще бруночка, а отут не знаю. Бачите, яка напухша брунька, і вона вже відійшла від ризомки, але чи буде вона розвиватися в пагін, хто зна, хто зна. Так, тут продовжується активний рост, теж розгортає лист. От. А отут не дуже новини, зараз покажу. А в період спеки, от коли було дуже жарко, бачите, так вона зачорнила. Подивимося, що з неї буде. Це флоралія, і вона ще без коріння. А я потрогала, воно там живе.
Ця чорнота зараз не росте, але я обробила. Я обробляла Amistar Gold, я давала кальцій. Ну, як завжди, я даю кальцій рослинам, коли вони ростять нові рости, тому що кальцій – це не мобільний елемент, він не може передатися зі старих бульб, листя, чого завгодно в нові. Тому, коли у вас щось нове росте, якщо ви хочете, щоб там був кальцій, він, до речі, гарно впливає, щоб не підгнивало, не чорніло, не вспрівало, даю більшість, міцність клітин. Почитайте, <laughs> дуже класна штука, коротше, корисна для рослин. А, особливо, якщо ви поливаєте осматичною водою, чи дистильованою водою, чи дощовою водою, то може бути нестача кальцію, тому а, є сенс давати, якщо у вас часто чорніють молоді бруньки, молоді пагони, а, знову ж таки, подивіться, можливо, це нестача кальцію, можливо, він вам допоможе. От. Але у мене таке, але о, поки знімаю, побачила, вам, мабуть, не видно, а нижня частина жива, і отам, он, бачите, біленьке з'явилося. Це пішов корінець. Тож мені головне вже не стільки, щоб вона наростила цей рост, скільки, щоб вона хоч трошки коріння з нього дала, і в неї було чим попити, поїсти, поки вона буде відпочивати. І вже на наступний рік в неї буде трохи більше сили можливостей завдяки цим, хоча б парочки корінців, наростити щось вже нове і класне. Так? Отак от, щодо <laughs> тієї <laughs> пурпурати, яка в мене страждає, падала кілька разів. А вона в мене зараз закопана так, не хочу, знаєте, я її так нарешті поставила, щоб вона в мене не падала. Вона отам в хащах, недрях вдалині сама остання. І вона в мене м, стоїть у більшому такому горщичку з дірками внизу, де я насипала м, сіраміс. Якщо ви бачили, як в мене стоять граматофілуми з серіалу про граматофілуми. Так, і поставила її, їй там буде додаткове випаровування вологи. Вона не буде перемокати, якщо після поливу в піддоні залишиться трохи води, бо зараз літо і насправді він коли залишається, от, то оця велика штука дуже багато води в себе, наприклад, затягує. Так, і щоб вона не перемокала і не пересихала <laughs> одночасно, там є той сераміс. Сподіваюся, вона нормально буде себе почувати, але вона ще нічого не засушила. І вона достоїть до наступної хвилі росту і класно запуститься. Отак. А на цьому сьогодні все. Всім щиро дякую за перегляд. Отаке невеличке оновлення і до зустрічі в наступних серіях. Пока-пока.